Доброго дня! Сьогодні я хочу показати пилосос для автомобіля виробника Aspiring, модель Dust 2. Це відео просто для тих людей, які, як я, шукають пилосос, <clears throat> але із-за великої кількості різних показників неможливо вибрати ту модель, яка вам допоможе, буде цікава і буде гарно висмоктувати пил, тому що дуже багато на ринку пилососів автомобільних, які ми купуємо, у характеристиках дуже класні показники, але, на жаль, коли ти використовуєш, воно не працює. Також я, коли шукав автомобільний пилосос, я робив увагу на те, щоб він був не безпроводний, тому що в умовах, в яких ми зараз живемо, так, потрібно, щоб він міг живитися напругою від авто. Але як бонусом цей пилосос ще може бути безпроводним, тобто він заряджається і далі може працювати вже без зарядки, тобто в нього є встроєний акумулятор. І так, давайте приступимо. Пилосос автомобільний і не тільки автомобільний, він також може використовуватися і в домашніх умовах. Бренд Aspiring, модель Dust 2. Чому я купував цю модель? Тому що цей виробник ще й продає автомобільні камери, відеокамери, і вони доволі таки непогані. Ну, давайте приступимо. Тобто у комплекті йде мануал на українській мові з описами усіх технічних функцій і роботи з цим пилососом. Тобто, оце перше, що мені подобається, тобі не потрібно шукати це все в інтернеті. Є гарантійний талон, який поставляється. Так, ну і в принципі, давайте так зараз трошки пройдемо. Купував у Розетці, одразу кажу, це не реклама Розетці, це просто я кажу, де покупав. Тобто комплект документів. Ось так виглядає коробка. Доволі, я вам скажу чесно, воно так презентабельно виглядає. Так, що в нас є у комплекті? Це дуже важливо. Перше, це фільтр є у комплекті. По-друге, автомобільна зарядка. Довжина дуже таки нормальна, я вам скажу. Тобто можна пів авто обійти з цим пилососом. По-друге, є такий шланг, і він дуже класний, я вам скажу чесно. Мені це подобається, тому що це можна під сидінням залізти і почистити. Далі ось така насадка. Ну, вона стандартна йде такий з пилососом. Далі йде насадка щітка. Дуже цікава комбінація. Тобто тут ти надягаєш цю насадку і виходить отак.
Так, далі є кабель для зарядження самого пилососа від акумуляторної батареї, від зарядного пристрою, який заряджається телефон. Стандартний роз'єм, який зараз найпопулярніший у телефонах. Тобто не буде питань. І далі ми приступаємо до самого пилососу. Ось так виглядає цей пилосос. Таке відчуття, що ти у фантастичному фільмі, так, Doom, де в тебе такі є <laughs> така гвинтівка, такий пістолет. Але він дуже якісний. От що, по-перше, хочу сказати, що я взагалі завжди звертаю увагу на якість і відчуття речей, які покупаю. Тому цей пилосос виявляє таку довіру. Ну, по-перше, що в нас тут є? Ось такі клавіша така включення-виключення самого пилососу. Далі в нас є кнопка для того, щоб зняти кришку, почистити фільтр, вийняти. Він тут легко виймається. Замінити фільтр, почистити, вставити і далі поставити. Ось так тут виглядає сама тягова система. Тобто нічого такого сложного нема. А далі ось тут, ви можете не побачити, то ось де ця ручка, сюди вставляється штекер, якщо ми заряджаємо з авто, тобто вставляється ось так от. А сюди, тут за ручкою є такий роз'єм спеціально для того, щоб заряджати сам пилосос. Заряджається він дуже швидко, швидко. Мені це дуже подобається, тому що коли я його купував, він був розряджений десь хвилин 10, і я вже міг користуватись цим дивопристроєм. Тобто так він виглядає. Ось так він працює. Ну, я скажу так, в принципі, шум невеликий і, як то сказати, ну, тобто не мішає. Бо бувають пилососи, які ти купуєш за класними характеристиками, ти включаєш, він шумить ще більше, але не, як ти, вибачте за слово, не сосе. Тому ось так, ось якось так. Ось так попереду виглядає цей пристрій. Ну, втягую руку, дуже гарно.
Тобто мені по роботі він дуже подобається, як він працює. Я його включав от після першої зарядки на акумулятора, я його два рази клав, ну, десь по 3 хвилини. І ось бачите, він, в принципі, ще працює, нічого не горить. Давайте попробуємо його згенерувати з його пристроями, аксесуарами, як то кажуть. Ну, ось такий гібридик в мене виявився, такий слоньонок. <laughs> Ось так це виглядає. Дуже, дуже, дуже гнучкий і дуже, я вам скажу чесно, класна штука. Тобто за сидінням, під сидінням у містечках, де неможливо це зробити було якимось іншим пристроєм, то цей допоможе. Ну, якось так. Якось так виглядає це все. Сподіваюсь, це відео буде корисним тим, хто зараз обирає. Якщо хтось буде хейтити, казати, що я щось на українській мові не так розмовляю, хлопці, йдіть лісом, тому що я і так стараюся, поняли, а ви не сидіть і просто не хейтіть, а щось з цим і робіть. Тому це відео для тих, хто щось хоче знайти, і я їм допоміг. Дуже дякую, гарного дня вам.